А ви знаєте, що лякає дитячого стоматолога найбільше? Коли батьки приходять після вигідного лікування з іншої клініки і кажуть: "Як так сталося? Ми ж усе зробили, а дитина вже з болем, а під пломбою вторинний карієс, і зуб вже не врятувати". А як так? Бо обирали не лікування, а вигідну ціну. Дивились не на лікаря та його досвід, а на прайс. Типу, о, там прайс три рази дешевший і на двадцять хвилин швидше все зробили. А як зробили? Ну так, тепер переробимо. Дешевий наркоз? Це вже має вас насторожити, адже обладнання, умови, рівень анестезіолога, витратні матеріали не можуть коштувати дешево. І якщо дешево, значить, на чомусь зекономили. На чому? На здоров'ї вашої дитини? Будь ласка, обирайте не цифру в прайсі, а тих, хто дійсно дбає, адже здоров'я зубів ваших дітей – це найважливіше.